Так вам батарея прослужить набагато довше. На паливо ПДВ тепер повернеться в ціні на 20%, як це було до війни. Ну, ви розумієте, що це дійсно вигідно, це найбюджетніший і найзручніший варіант. З деградованою, понятно, батареєю, там, якщо є 10 кВт, і то ладно. Хоч електрокарів в нашій країні станом на березень перевалило за кількість у 50 тисяч одиниць, але навколо них постійно виникають суперечки щодо де ж їх заряджати, чи мені кидати подовжувач з 25-го поверху, куди ж мені їхати, що робити, де заряджати електричний автомобіль. На ці питання я сьогодні вам дам просту відповідь, а може й не просту, а відповідь для роздумів, щоб ви для себе раз і назавжди закрили питання, де заряджати китайський чи будь-який інший електромобіль. Вітаю! Це компанія A1cars, ми є офіційний дилер електрокарів DongFeng в Україні. Поставте лайк цьому відео, підпишіться, також слідкуйте за нашими соцмережами Instagram, TikTok, ну не дарма ж ми їх ведемо і постійно записуємо там новенькі відосики. Існує три способи заряджання електромобілів. Це від побутової розетки, це повільний порт, IC називається, далі DC-порт, швидкісна зарядка, і від цього ж порту йде супершвидка зарядка. Все залежить від того, на яку ви станцію приїхали і скільки часу вам на це знадобиться. Також вони відрізняються своїми кіловатами, <laughs> потужностями, часом заряджання і ціною. Зараз все по порядку розкажу. Значить, у нас батарея, наприклад, у нашого електрокара майже 27 кіловат об'єм. Вона буде заряджатися від побутової розетки до 8 годин. Звісно, ми не зрівняємося з Теслою по своїм всім функціям і характеристикам, але хочу сказати, що, наприклад, у Тесли від 70 йде батарея, і вона буде заряджатися як мінімум 20 годин. Тобто, ну ви розумієте, да, скільки буде заряджатися економічний бюджетний електрокар і якісь там тьоті типу Тесли. Так, зараз я ось відкрила для вас порт, щоб показати. Наприклад, наш електромобіль має повільний порт DC. А, не так, ось так. Повільний порт DC. Це швидко. Наш електрокар має два порти: один швидкісний, другий повільний порт. Вдвоє вони GBT роз'єми. Ця швидкісна DC, ця повільний порт IC. <laughs> Отак, ви зрозуміли, так? Да? Зараз я вам розкажу, яким треба штекером і як правильно заряджати машинку. Насправді не до сміху, тому що постійно нас в коментарях, в соцмережах просто ви нас розриваєте, тому що пишете: «Боже, та де заряджати той електрокар? Мені реально не зрозуміло, хто його взагалі зараз купує? Це що, треба штекери чи ці подовжувачі кидати з поверху, щоб заряджати електрокар?» Нічого подібного, так, звісно, теж можна, <laughs> але давайте про більш нормальні цивілізовані способи поговоримо. Наприклад, у нашого електрокара Іде оця штука, як називається?
Дріт для зарядки.
Дріт для зарядки. Та це не дріт. Так, ось у нас є пристрій для зарядки, який йде в комплекті. У кожного електромобіля нормального, <laughs> нового електромобіля йде отакий, або ну не такий, звісно, їх насправді дуже велика кількість. Вони є європейські, американські стандарти. Тобто ви не знайдете і не будете мати в електрокара якийсь один. Ну, тобто, якщо ви дізнаєтесь там про якийсь роз'єм, наприклад, там GBT чи CC Combo, то вони не будуть стояти там чи не в кожної машини. Тобто всі різняться, у кожного електрокара є свій роз'єм для зарядки. Ось, наприклад, для китайського електромобіля йде ось такий зарядний пристрій. Вилочка на 220 вольт, тому що ви часто запитуєте, що ж там іде на іншому кінці дроту. Звичайна на 220 вольт виделка. Сама ця штука на 16 ампер іде. Іншу заряджати, ну, в іншу зарядку втикати не можна, того що буде <laughs> воно треба. Ось, наприклад, ми заряджаємося у нас на парковці. Ось про зарядку, яку я вам казала, ми встановили за 8 тисяч гривень. Нам це обійшлося. Ну, провели нам спеціально обучені люди, як то кажуть. Ось на 220 вольт. Дивіться, зараз у нас якраз заряджається новенька машинка. Це заземлений іде подовжувач на 16 ампер. Обов'язково це треба мати на увазі, коли ви будете купувати собі такий перехідник. І ось вона так заряджається. З цього боку я зараз виключу ту машинку із зарядки, щоб показати вам, як заряджаємося ми. Ось ми відкриваємо порт для повільної зарядки IC. Включаю я сюди наш штекер. І ось так включаємося виделочкою 220 вольт. 16 амперна, ось дивіться, написано. І ось так пішла зарядка. Дивіться, ось якраз пішло діло. Видно, так заряджати можна, залишити і піти, тому що з машинки у вас його ніхто не вийме, тому що машина вже блокує цей процес, і тому можна спокійно йти. Але, звісно, з цього боку потрібно, ну, ясне діло, да? Наприклад, як у нас ось взяти, ключиком замкнути, теж піти, ніхто у вас нічого не вкраде. Ну, ми живемо в нормальній цивілізованій країні, тому про це точно думати не будемо, що щось хтось дістане, вирве, там, зламає і піде. Думаю, ризикувати хтось із електрикою не стане. Ну і на машинці видно, що пішов заряд. Ось у нас вона, наприклад, заряджена до, зараз, от на 93%. І, до речі, повільний порт видає від 3,7 кВт до 7,4 кВт.
Ось так, це повільний порт. Наша машина заряджається за 8 годин до повного заряду. Рекомендується, звісно, заряджати машину від 20%, тобто не знижувати цей поріг мінімалки і заряджати до 80%. Так вам батарея прослужить набагато довше. Ну, це ви знаєте, я думаю, і по зарядкам, наприклад, наших сучасних смартфонів, чи не так? Тобто, щоб зберегти тривалість зарядки, то, звісно, треба заряджати правильно. Так, зараз ми їдемо на швидкісну зарядку GBT, яка видає 60 кВт. І машина наша зарядиться за півгодини до 80% або за годину до 100. А наша машина споживає 30 кВт. Якщо там потужність у зарядної станції певна, там, наприклад, 60 кВт чи більше, то це не означає, що ваша машина буде стільки споживати. Наша споживає 30 кВт. А ось, наприклад, у Китаї встановили найпотужнішу зарядну станцію, яка має 900 кВт аж. І машина може зарядитися за 13 хвилин. Тільки уявіть собі. Це дуже, звісно, круто, це швидко, тому що на цій зарядці, куди ми їдемо, там я вже сказала, скільки будемо заряджатись. Але це потрібна, відповідно, звісно, батарея, на яку вони розрахували цю зарядну станцію. Звісно, дуже круто було б мати таку зарядну станцію, як, наприклад, має Китай, який такий зробив прорив, прям, що 900 кВт має зарядна станція, яка там може зарядити машину там, за лічені хвилини. Наприклад, за 13 хвилин, як вони заявляють, до 100%. Але в залежності для якої батареї, для якого електромобіля це розраховано, ми, звісно, от, заряджаємося на швидкісній там за годину. Але я думаю, до цього колись все прийде, що ми будемо там заряджатися так за лічені хвилини. Але, звісно, треба найчастіше купувати електрокари, щоб у нас розвивалася ця інфраструктура із зарядними станціями. Так що давайте, купуйте електрокари, будь ласка. До речі, ми проїхали зараз від нашого місця дислокації, де ми знаходимося від парковки, от по проспекту Бажана, десь 2, напевно, хвилини і то чи пройшло. Чи не на кожному кроці є зарядні станції? Як то кажуть, раз впав і вже зарядна станція тобі під носом. Ось ми приїхали, тут встановлені дві зарядні станції, називаються вони Тока. Приїхали на заправку Тока. Щоб побачити, де знаходяться заправки, треба взяти телефончик, закачати застосунок PlugShare, ось, який показує, де є, ну, по вашому місту чи по дорозі, куди ви плануєте їхати, зарядні станції із вашим роз'ємом. Наприклад, ось дивіться, я зайшла в застосунок. Так, де ми тут знаходимося? Ось ми, наприклад, тут знаходимося. Я нажимаю на нашу Або сюди. Ось заправку. І тут ми бачимо, вибираємо наш прапорець із зарядкою, і ми бачимо, які порти вона підтримує. Наприклад, Type 2, GBT, CCS. Нам підходить на цій зарядці GBT роз'єм, швидкісний. Наша машинка на ньому зарядиться за одну годину. А якщо ми розряджені, наприклад, до 30% чи до 40%, то це десь півгодинки, прошвернулися по торговому центру, до якого ми приїхали, і зарядили машину, і поїхали у своїх справах. Тому це дуже вигідно, дуже зручно і швидко. Така зарядка буде коштувати нам, ось, наприклад, 1 кВт на цій заправці коштує 13 гривень. 27 кВт множимо на 13, у нас виходить 351 гривня. А якщо ми розряджені, наприклад, до 30 чи до 40%, і нам треба до повного зарядитися, то десь 300 гривень зарядилися, все швидко, зручно і поїхали. Щоб зарядитися на нашій заправці, яку ми знайшли в застосунку PlugShare, ще раз повторюю, ми приїхали сюди, це заправка Тока. І щоб нам тут зарядитися, я закачала застосунок Тока. Тут я обираю нашу заправочку, там, де я знаходжуся, вибираю наш потрібний прапорець. Ось, наприклад, дивіться, у нас роз'єм GBT, він коштує 12 гривень 99 копійочок. А якщо, наприклад, у нас був би Type 1 чи Type 2, це б нам коштувало 9,99. 1 кВт нам би коштував. CCS теж коштує 12,99, як у нас. Тобто різні роз'єми, різні зарядки, різні порти в машинах в електричних. Все залежить від цього, який у вас порт, така, відповідно, вам потрібна зарядка. По Києву їх насправді, якщо так звернути увагу і вже бути в темі електрокарів, як то сказати, то можна помітити реально на кожному кроці. От ви зверніть увагу, ви йдете чи в торговий центр, чи ви там їдете от з одного району в інший. Подивіться ось так. Десь під торговим центром, під будинками навіть вже обладнують зарядні станції. Тобто вони по факту на кожному кроці. Тому це не проблема заряджатися. І не пишіть нам в коментарях, що «Боже, де мені заряджатися?» Знову згадаю про подовжувач з 25-го поверху. Ну що це таке? Вже йде прогрес. Більше все стає електромобілів в нашій країні. Люди стають більш обізнаними. Інформації достатньо в інтернеті і, зокрема, в нашому випуску. Ось я вам розказую, як заряджатись. Заряджатись легко і просто. Тому давайте вже пересідати на електрокари. Все ж таки за цим майбутнє. Беремо зарядний пристрій GBT, вставляємо в нашу машину в порт для швидкої зарядки DC. Опа. Вставили, тут теж пікнуло. Де мій телефон? Обираємо прапорець, де ми знаходимось, нашу заправочку. Обираємо порт GBT, який для нашої машини підходить, і натискаємо кнопочку «Підключити».
Діло пішло, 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 пішло. Да? Підключено, все підключено. 1 кВт тут коштує 12 гривень 99 копійок. Нам потрібно 26 кВт, 27 кВт до повного заряду. Наша машина зарядиться до години часу, якби вона була повністю розряджена. Але у нас зараз 93% зарядки. Ми приїхали вам просто продемонструвати цей момент. Тому, ну, ясно, що ми зарядимося за 5 хвилин, ми зарядимося, тому демонструємо для того, щоб ви розуміли, що заряджати електричний автомобіль взагалі не проблема. До речі, таких швидкісних зарядок, зокрема по Києву, вже 6 штук. Нещодавно їх було небагато, там 2 штуки десь було вже 6, тобто прогрес іде. Це, здавалося б, можливо, небагато. Але якщо придбати, наприклад, перехідник на Type 2 з GBT на Type 2, таких зарядок іще більше по Києву. Заряджатись ви там будете трошки дешевше і трошки довше, але на кожному кроці. <laughs> До речі, і на цій зарядній станції теж є роз'єм Type 2, але я поїду в інше місце, щоб вам довести, що вони є чи не на кожному кроці. Тому їдемо в інше місце. Наприклад, ось ми проїжджаємо ще одну зарядну станцію. Ясно називається, де теж заряджаються ось Tesla, Nissan Leaf. А ми поїдемо до себе в офіс поближче, де є ще зарядна станція з роз'ємом Type 2, який нам потрібен. Боже, ви відчули про цю неприємну новину, що заявив Гетьманцев? Це ж голова фінансового комітету Гетьманцев Данило, заявив, що на паливо ПДВ тепер повернеться в ціні на 20%, як це було до війни, з 7 на 20. Розумієте? Звісно, насміхатись я над людьми, які їздять на бензинових машинах, не маю права. Ну, це ж не насмішки якісь, це ж не жарти. А оце неприємність все ж таки, що треба буде вірогідно платити на бензин більше. Тому що, ну, скоріш за все, реально зростуть ціни на бензин. Ви часто пишете нам в коментарях, що ага, скоро електрика зросте в ціні. На жаль, і на бензин зростуть, по ходу, незабаром ціни. Ось ще один спосіб, як зарядитися. Дивіться, я казала вам, що на кожному майже кроці ці зарядні станції. Ось між будинками встановлена така одна з зарядних станцій. А ми тут будемо заряджатися з перехідником на Type 2. Дивіться, я вам зараз його покажу. Ось перехідник на Type 2. Таких частіше по Києву. Так, вставляємо наш роз'єм в AC, повільний порт. Так. А це в Type 2.
Опа. Все. Встановили. Далі закачуємо необхідний застосунок. Ось ми бачимо QR-код. На нашій зарядній станції все зрозуміло. Так само в застосунку ми обираємо прапорець, де знаходимося ми. Тут в нашій зарядній станції доступні Type 1, Type 2, CHAdeMO, CCS Combo. Нам потрібен Type 2. До речі, для нашого електрокара також доступний перехідник і на Type 1. Тому, що вигідно, до речі, тариф однаковий. Ось у нас буде коштувати на Type 2 8,49 1 кВт. Як я вже й казала, що на Type 2 заряджатися дешевше, ніж на GBT. Тариф 8 гривень 49 копійок 1 кВт. Ви зарядитеся до повного заряду дешевше, ніж на GBT. Так само ось обираємо роз'єм, який ми вставили, і розпочати зарядку. Все дуже просто. На цій зарядці ви будете заряджатися трошки повільніше, ніж з роз'ємом GBT. Десь 4 години до повного заряду. Ну або 3, дивлячись, наскільки розряджена ваша машина. До речі, ось поряд стоїть, заряджається Nissan Leaf, який дуже всім відомий, з деградованою, понятно, батареєю. Там, якщо є 10 кВт, і то ладно, <laughs> слава Богу. Вони заряджаються, до речі, на CHAdeMO. З CHAdeMO роз'ємом. Він тут є? Да, він тут є. І коштує це 12 гривень 49 копійок, ще й дорожче. Підсумовуючи сьогоднішній випуск, можна дійти до висновку, що електрокар заряджати в нашій Україні не проблема, тому що ви дізнались як мінімум про три способи, які в принципі існують. Зокрема, про наш китайський електромобіль. Перший спосіб – це від повільного порту. Заряджатись ви будете до 8 годин за 40 гривень до повного заряду, тому що 1 кВт коштує десь гривна 50, гривня 68, в залежності, які там у вас тарифи вдома, чи якщо ви будете заряджатись десь у когось в гаражі, чи у вас є гараж, це взагалі дуже круто. Або там на дачі десь, ну це зрозуміло, від свого будинку, це взагалі, якщо хтось живе в приватному будинку, це просто не проблема, а тільки задоволення. Кину на зарядку в себе вдома, зокрема ще в нічний тариф, взагалі все буде коштувати в половину дешевше. Ну ви розумієте, що це дійсно вигідно, це найбюджетніший і найзручніший варіант. З роз'ємом Type 2 ви будете заряджатися до 4 годин часу за 8 гривень 99 копійок. А з роз'ємом GBT ви будете заряджатися на станціях за 12 гривень 99 копійок 1 кВт. Тому висновки робіть самі, способи заряджання ви вже знаєте. Тому що вам можу ще сказати? Підписуйтеся на наш інстаграм, тікток, слідкуйте, пишіть, продовжуйте нам писати свої коментарі, ставте лайки, поставте лайк і цьому відео, підпишіться так само. Пам'ятайте, що ми знаходимося в Києві на проспекті Бажана, 14. У нас є тест-драйв, тому чекаємо.